Знаєте, чому я увійшов до менше, ніж 0,5% населення усієї нашої планети? Бо саме стільки людей проплило 10 кілометрів. Цифра 4 години 14 хвилин назавжди залишиться зі мною в моєму житті. Бо саме стільки часу я потратив, щоб проплисти своїх перших 10 кілометрів, але точно не останніх. Хоча ще пів року назад я не міг проплисти навіть 5. Хочу поділитися з вами власною історією сили волі і витривалості, яка, сподіваюсь, надихне і вас. Перше, хотілося б з вами поговорити про загальну історію того, як я прийшов до плавання. Плаванням я почав займатися десь 2,5, можливо, 3 роки тому назад. Потім зі мною сталася травма, вона сталася під час баскетболу, не плавання. Я повністю розірвав собі зв'язку, потім відновився і знову повернувся до плавання, але вже з іншим тренером, з Юрою, за що йому велике дякую і вітання в цьому відео. І так почалось моє знайомство з плаванням. Взагалі, я пам'ятаю свій перший раз, коли я прийшов в басейн і не розумів, як люди без перестанку можуть плисти 100 метрів в басейні. Для мене це було щось вау. Тому що моє тіло було настільки зажатим, настільки скутим, що занадто велика кількість енергії витрачалась на те, щоб плисти, а результату було дуже мало. Я пам'ятаю свої перші емоції, коли я проплив своїх перших 100 метрів, була велика задишка, але я з цим справився. Потім, звісно, ми почали тренувати все більше і більше техніку плавання, і з ціллю, з метою, з якою я звернувся до свого тренера Юри, це було проплисти дистанцію 3,8 кілометри. Це стандартна дистанція для триатлону Ironman, де ти спочатку пливеш, потім їдеш на велосипеді і потім біжиш. Чому ця дистанція, не знаю. Отак от засіло мені в голову, хоча я не збираюся займатися поки що принаймні триатлоном, але захотілося проплисти саме цю дистанцію. І я пам'ятаю, коли ми готувалися і я проплив своїх перших 3,5 кілометри, це було настільки важко, але потім я почав тренуватися все більше і більше. Потім я проплив своїх перших 5 кілометрів. Це також було дуже важко. Мене, буквально, мені здавалося, що я зараз помру, бо тому що це було ще зранку. Я був весь блідий, напевно, була велика втрата кількості глюкози в організмі, кількості цукру, і це дуже відчувалося. І тим більше я ще не вмів правильно плавати. Та що там говорити, я зараз не вмію. Завжди є куди рости, завжди є куди тренувати вашу техніку, тому що плавання – це саме про те, як ти вмієш розслабляти свій організм. Здається, дуже Дуже дивно звучить, тому що якщо ми, наприклад, порівнюємо плавання з бігом, то біг для нас, для людей, це більш такий природній процес, тому що ми кожен день з вами ходимо, ми знаємо, як наші ноги працюють під час ходьби, і біг – це щось схоже до ходьби, скажімо так. Звісно, в вищому темпі. А плавання – це щось взагалі неприродне для нашого організму, тому що, на жаль, більшість людей з маличку не вчаться плавати. І дуже багато людей бояться води, бояться глибини, бояться потонути. Тому для нас це не зовсім природній процес, тому коли ви тільки починаєте вчитися плавати, то вам здається, що це дуже важко. А вся проблема заключається в тому, що ви дуже перенапружуєтесь, ви не вмієте правильно розслабити свій організм, ви не стабілізуєте своє дихання, не робите правильні вдохи і видохи, ви занадто багато працюєте ногами. І там таких нюансів, ну їх сотні просто. Завжди є куди рости, завжди є що вдосконалювати. І ось коли я проплив 5 кілометрів, далі в мене не було ідей ніколи плисти 10 кілометрів, одразу вам скажу. Але потім мої друзі по команді, які також займаються зі мною басейном, вирішили проплисти свій oceanman. Oceanman – це такі змагання на відкритій водоймі. В нас вони проводяться в Києві, в річці Дніпро. І ви пливете 10 кілометрів. І я вирішив, що я в Київ не буду з ними їхати, але також хочу підготуватися до цієї дистанції. Ми почали готуватися, у нас були різні тренування, готувалися до запливу ми десь, напевно, в районі 4-5 місяців ціленаправлених тренувань. Які в нас були тренування? Наш тренер Юрій Миколайович, Юра, він нам зробив тренування, побудував наступним чином, що 2 тижні в нас важкі тренування і 1 тиждень це легкі тренування. Що це значить? Кожного тижня ми займаємось 3 рази в день. Коли в нас тиждень важкий, 2 підряд йдуть важких тижні, то за тиждень ми проплавали в районі, якщо не помиляюсь, 15 кілометрів. Тобто це могло бути 4, 5, 6 кілометрів за одне тренування. Ми займаємось там понеділок, середа, п'ятниця, і в нас, відповідно, були на техніку різні вправи, були на силу грибка, на ноги, на витривалість і так далі. Тобто ми багато наплавували, великий об'єм плавали, щоб наш організм, наше тіло звикало до таких об'ємів, щоб потім вже проплисти 10 кілометрів. А якщо ми беремо з вами звичайний легкий тиждень для того, щоб наш організм відновився, то ми в тиждень проплавали десь в середньому, я думаю, 6 кілометрів, тобто це десь 2 кілометри за одне тренування. І ось таким чином проходили всі наші тренування. Ми один одного дуже підтримували. Коли мої друзі поїхали на oceanman в Київ, ми бажали їм удачі, дуже вболівали для них, всі вони проплили, і це було дуже круто. Але оскільки я не поїхав в Київ на oceanman, то Мені тренер каже, що потрібно десь цей потенціал використати. І ми вирішили, що я все-таки пропливу цих 10 кілометрів десь у нас тут на відкритій водоймі. Ми вибрали день і місце, і в той день, коли треба було плисти цих 10 кілометрів, я проснувся в 5 годині ранку, а заснув в 9. Точніше, я пішов спати в 9 годині вечора, заснув десь без чогось, там без 20 десять, тому що мав добре виспатися. Для мене, для людини, яка має графік сну, зазвичай я прокидаюсь в 8 годин ранку кожен день, неважливо, чи то вихідний, чи то будній день. Мені було дійсно важко встати, тому що потрібно було ще поїсти за 1,5 години до початку. Почали ми плавати десь в 7:20, то я поїв в 5:30, зварив собі вівсяної каші, додав туди нутелли, додав туди банана для того, щоб були вуглеводи і енергія плисти. Коли я приїхав плисти, то побачив всіх своїх друзів з басейну, які приїхали мене підтримати. Нас було в районі 10 чи 12 людей. Також була моя дівчина, звісно ж, був і тренер. І ми почали цей заплив. До речі, з точки зору заходів безпеки я використовував, звісно, буй. Це така штука, яка надувається, яку ти вішаєш собі на пояс і тягнеш, вона тягнеться за тобою, щоб в разі чого, якщо там якась судома схопить, ти міг схопитися і не потонути. Це елементарні заходи безпеки. Також мої друзі десь нарили сап, це така надувна штука плоска, і постійно всіх цих 4 години 14 хвилин, які я плавав по озеру, мене супроводжували на цьому сапі для ще більших заходів безпеки. Ви навіть не уявляєте, яка це класна підтримка від людей, з якими ти тренуєшся щодня, і вони просто так в свій вихідний день вирішили тебе підтримати, приїхали, зробили дійсно справжнє свято, тому що коли ти пливеш таку, перший раз принаймні, коли ти пливеш таку велику дистанцію, то це дійсно важко не тільки фізично, а й морально. А коли в тебе є така підтримка з твоїх друзів, з дівчини, з тренера, вже налаштування, перший настрой перед тим, як ти заходиш в воду, він набагато простіше це все робиться, тому що в тебе є моральна підтримка від людей, щира підтримка, за що я їм всім дуже вдячний. Також варто сказати, що перед тим, як запливати, я запасся з собою гелями. Це такі штуки, до речі, зараз покажу. Це ось, якщо ви бачите, така штука, схожа чимось на джем, вони бувають різних смаків. Головна їх задача – це дати енергію. Коли ви пливете, біжите, їдете великі дистанції, то організм все-таки втомлюється. Це не про якийсь заборонений продукт і так далі. Це ізотонічні гелі, які дають енергію. І вони десь Їх не потрібно запивати, ви просто їх споживаєте і вже через 10-15 хвилин ви відчуваєте результат. Вам не легше в плані фізичному стає плисти, тому що все-таки руки зморюються, м'язи зморюються, вам важко плисти все одно, але ви відчуваєте енергію, рівень глюкози, напевно, не так падає. Ну, в цьому профіт є. От таких гелів було використано мною щось там 7 чи 8 штук. План був такий, що за 10-15 хвилин до того, як я почну плисти, я випиваю один гель, і потім кожних 2,5 кілометра я підпливав до кладки або один раз виходив на сушу, щоб кожен раз споживати два гелі, ну і відновлювати свій водний баланс, якщо мені потрібно, я пив воду, в якій також я розчинив, до речі, ізотонік. Тобто після кожних 2,5 в середньому кілометрів я поновлював свій баланс для того, щоб в мого тіла були ресурси, була енергія, щоб плисти далі. І загалом оцей час 4 години 14 хвилин, він включає ці перериви, тобто це загальний час з цими перервами на 1-2 хвилини, які я використовую для того, щоб відновити свій організм в плані не сил, а в плані тому, щоб в мене була дальша енергія плисти. І ось тут хочеться сказати, що перших 2,5-5 кілометрів були надзвичайно легкими для мене, тому що я їх плавав в басейні велику кількість разів. 5 кілометрів – це взагалі не дистанція для мене вже стала. З гордістю про це говорю, навіть сам не вірю, якщо чесно. Але коли діло дійшло до 7 кілометрів, ще було ок, але я пам'ятаю, чітко пам'ятаю своїх два останніх кілометри, навіть лишалося кілометр 900. Кілометр 900 метрів – це були найважчі кілометри, тому що це були найважчі метри, тому що навіть не з точки зору ментальної, а фізичної, мені важко вже було гребсти. Мої руки дуже зморилися, мої м'язи дуже зморилися. Але дуже круто, що я не здався, я пересилив себе, я прям дуже налаштовувався на це, тому що саме в такі моменти ти розумієш, чи догребеш ти, чи ні. Ти на оцій силі волі ти маєш доплисти до того результату, який ти собі задумав. І, до речі, перед тим, як плисти, мені порадили, один з друзів моїх по плаванню порадили книгу, яку я з задоволенням прочитав, яка справила на мене величезне враження. І, напевно, це моя номер один книга, яку я прочитав за цей рік. Це Рос Еджлі «Мистецтво стійкості. Стратегії для розвитку незламного розуму і тіла». Це про чувака, який проплив, перший в світі чувак, який проплив всю навколо Великої Британії. Там дуже холодні води. Загалом це в нього зайняло 157 днів у морі, це 2865 кілометрів. Це було ще те випробування, тому що коли ти читаєш про те, що людина може плисти по 12 годин в день, ви просто вдумайтесь, по 12 годин в день. А іноді навіть бували дні, коли він плив без сну там 48 чи 50 годин.
То ти розумієш, що таке сила волі. Ти розумієш, що ти дійсно можеш бути незламним. Ти розумієш, що людське тіло просто так не зламати. Було б бажання тренуватися, було б бажання відточувати свою майстерність в тому чи іншому виді спорту, і було б бажання взагалі цим займатися. Так от, після прочитання цієї книги я був максимально зарядженим, тому що ти розумієш, що оцих 10 кілометрів, які ти пливеш, вони це пшик порівняно з тим, що зробив цей чувак. Він також дуже багато витратив грошей на благодійність. Він також займався іншими видами спорту. Наприклад, написано, що він здолав марафон, тягнучи авто в 1400 кілограмів. І коли ти це читаєш, ти розумієш, наскільки людське тіло, людський дух не може бути незламним. Ти розумієш, наскільки ми можемо бути стійкими. І я неодноразово згадував про Роса під час того, як я плив, я дійсно надихався цим, я розумів, що якщо є сила волі, якщо є нестерпне бажання чогось досягти, це обов'язково трапиться в нашому житті. І ось коли я доплив оцих 1900 метрів, мене зустрічали люди, мої люди, мої друзі на берегу, всі аплодували. Вони спеціально, зараз покажу вам, подарували мені таку іменну медаль 10 кілометрів Open Water Владислав Гронюк. Ось. І це було максимально неочікувано, тому що це моя перша медаль у моєму житті. Я не займався якимось оцими видами такими спорту, де ну, точніше, не видами спорту, я не ходив на такі змагання, де ти можеш отримати якісь медальки, подаруночки і так далі. Це було максимально приємно. Цей день, ці спогади завжди залишаться зі мною. Я був дуже вдячний своїм друзям за підтримку і був всім дуже вдячний за підтримку, тому що це був дуже дійсно кльовий день. І ось коли я вийшов, я вже сів на стілець, в мене була кола, яку я думав, я захочу пити, але мені вже ні пити, ні їсти взагалі не хотілося. Організм дійсно був виснажений. І ще, мені здається, це ще пов'язано з тим, що я не зовсім звик до ранішніх тренувань. Мій час – це вечір. Я дуже люблю плавати ввечері, я завжди ходжу на вечірні тренування. Мені це дуже подобається. Але якби ми прийшли пізніше на вечір, то там на тій водоймі, на тому озері було б набагато більше людей, було б набагато складніше плавати. Навіть коли я допливав вже своїх останні кілометри, вже з'явилось набагато більше людей, і мені треба було між ними маневрувати. Це також ускладнює задачу. Ще раз хочу сказати, що я почувався дійсно дуже стомленим. Мені здалося, що я дійсно замітив оцю недостатність цукру в моєму організмі, тому що я навіть трішки побліднів, мені здалося, але витримав це навантаження. І багато, до речі, спортсменів, триатлоністів Плавців, любителів, аматорів, професіоналів, які подивляться це відео, вони дійсно зрозуміють, що 4 години 14 хвилин – це дуже повільно. І я нічого не кажу, тому що це мій перший раз. Я знаю, що це дуже повільно, тому що я планував взагалі вийти з 4 годин, але вже вийшло, як вийшло. Для першого разу я просто радію те, що я це зробив, те, що я поборов себе, те, що я до цього підготувався і досягнув цієї своєї маленької цілі в моєму маленькому житті. А мораль цього відео, висновок цього відео дуже простий, що якщо у вас є ціль і ви дійсно вважаєте, що ця ціль варта вашої уваги, то обов'язково ви її досягнете, тому що ви будете робити абсолютно все, щоб її досягнути. А ще крутіше, такі цілі досягаються тоді, коли у вас є справжні друзі, коли у вас є справжні однодумці, коли у вас є коло людей, які завжди вас підтримують.
Baby, you are hurting me. Stuck in repeat. Stop lying.